Реклама може бути веселою та надихаючою, але інколи вона реально змушує нас здригнутись і боятися її. Привіт! З вами Вишнева, і сьогодні ми поговоримо з вами про рекламні кампанії, які налякали абсолютно весь світ і змусили про них говорити. Почнемо ми з кінця нашого списку, і останній наш номінант – це дуже велика компанія. Це є Burger King. Здавалося би, така велика компанія, команда маркетологів та контент-крієйтери і такий промах. У 2020 році Burger King вирішили показати, як їх знаменитий Whopper розкладається протягом 34 днів. Це була спроба наголосити на відсутності штучних консервантів, але ефект виявився несподіваним. Замість апетиту це викликало у дуже багатьох людей огиду. Burger King дійсно досягнув успіху і змусив людей говорити про їх компанію. Деякі говорили про прозорість бренду, про те, як вони дійсно дуже турбуються про своїх клієнтів. А дехто говорив, що це найгидотніша маркетингова компанія і про те, що це просто провал. На четвертому місці нашого рейтингу дуже відома компанія, про яку знає кожна дівчина. Це компанія Dove. Я вважаю, що цю рекламу закенселили не просто так, ще й враховуючи той факт, що цей провал не перший в історії компанії. Dove завжди був відомий своїми рекламними ходами на підтримку природньої краси. Однак у 2017 році бренд зіткнувся зі шквалом критики, коли їхній ролик, у якому чорношкіра жінка перетворюється на білу після використання мила, був сприйнятий як расистський. Дійсно, чого б він був так сприйнятий? Ролик викликав сильне обурення і Dove швидко вибачився за свою компанію. А я нагадаю, що це не вперше подібного роду у них рекламний ролик. Вони видали рекламу абсолютно з усіх платформ, але ж ми з вами знаємо, все, що потрапляє в інтернет, в інтернеті і залишається. Негативний резонанс довго не вщухав. Хоча модель Лола Огунемі, яка й була зображена у рекламі, спробувала виправдати бренд.
Мій досвід із Dove позитивний. Усі жінки, які знімалися в рекламі, розуміли її концепцію про те, що потрібно доглядати за шкірою. Нам усе подобалось. Здається, що повна ТВ-реклама, на відміну від короткого ролику у Facebook, краще показувала, яку ідею ми намагалися відтворити.
Хто ж розпочне нашу трійку фіналістів? Знову ж таки дуже відомий бренд, але цей бренд вже більше подобається хлопцям. Компанія Audi. На рекламі, про яку йде мова, зображена неповнолітня дівчинка, яка їсть банан, спираючись на автівку. Слоган реклами лунав як «Дозволь своєму серцю битися частіше у кожному аспекті». Критики називали рекламу провокативною. Одні знаходили у ній сексуальний підтекст, інші говорили, що дівчинка на фото перебуває у небезпечному положенні, бо водій не побачить її з водійського крісла. Звісно, після шквалу критики представники Audi написали своє вибачення. Користувачка Джейн Бредфорд написала під вибаченнями компанію у Twitter, або, як треба казати, XC.
Дозволь своєму серцю битися частіше у кожному аспекті. Зображення дитини біля швидкісної автівки із бананом в роті – це неправильно у кожному аспекті.
Втім, не бракує й тих, хто нічого поганого в цій рекламі не побачив. На другому місці нашого з вами списку є просто любов кожної другої дитини.
Цей бренд Skittles. Команда маркетологів Skittles дуже постаралася. Постаралася відбити будь-яке бажання їсти ці цукерки. Skittles випустили дуже контроверсійну рекламу, де показали чоловіка на роботі, від дотику якого все перетворюється на цукерки. І що ж можна було показати в кінці? О, вони обрали показати повний бред.
I met a man on the bus today. I shook his hand. He'll never see his family again.
До речі, Skittles у ті роки відрізнявся своєю абсурдністю. Їх ролики заслуговують окремого відео з позначкою «Найабсурдніша реклама в світі». Погоджуся, у деяких людей ця рекламна кампанія викликала сміх, але в більшості це викликало якусь огиду і обурення. Ну що ж, і ми з вами підійшли до нашого фінального номера. Номер 1. Найдурніша, найстрашніша і найпроблемніша рекламна кампанія. Сумнозвісна реклама з найбільшим брендом серед усіх, які я сьогодні назвала – Pepsi. Pepsi запустила рекламну кампанію з Кендалл Дженнер, яка викликала хвилю обурення абсолютно по всьому світу. У 2017 році Pepsi випустила ролик, де модель Кендалл Дженнер знімає перуку, кидає модельну кар'єру і долучається до протесту, який виглядає як пародія на реальні політичні демонстрації. Просто згадайте, про які демонстрації я говорю. У фіналі ролика Кендалл передає поліцейському банку Пепсі, після чого протест закінчується радісним святкуванням. Чого можна було очікувати від людей в той період і якої реакції вони очікували, ніхто не знає. Але реакція була одна. Цей сюжет, очевидно, мав на меті відобразити силу єднання, але замість цього викликав обурення людей. Люди вважали рекламу поверхневою та образливою, адже вона натякала, що проблеми соціальної справедливості можна вирішити банкою газованої води. Резонанс був настільки негативний, що представники Pepsi видалили рекламу і вибачилися за свій невдалий креатив. Однак, як ми знаємо, скандал в соціальних мережах, якщо там з'являється, то його дуже довго обговорюють і він там залишається назавжди. Цю рекламну кампанію назвали найскандальнішою і найбільш провальною серед абсолютно усіх. І ця рекламна кампанія увійшла в історію. Ну що ж, на цьому все, мої коти. Це було топ-5 найскандальніших і найсуперечливіших рекламних кампаній в історії людства. Ця реклама і лякала, і викликала відразу, і навіть трохи дивувала своєю недолугістю, але це був неймовірний урок для маркетологів. Саме ці рекламні кампанії показують, як навіть величезні бренди, навіть дуже відомі бренди можуть пробити дно своєю рекламою. Дякую вам, коти, за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам були цікаві такі розбори. А також пишіть в коментарях, яка з цих рекламних кампаній здалася вам найбільш страшною або недолугою.